Вітаю! Як ви готуєте печінку? Зазвичай я тушкую шматочками у сметанній підливці або відбивні, або, як сьогодні, готую печінкові котлетки. Простий нескладний рецепт. Яловичу печінку нарізаю шматочками і перебиваю у блендері. Додаю 2-3 ложки сметани, можна і кефір. До соди додаю оцет. Перемішую все разом. Шматочки білого хліба заливаю молоком і добре так взбиваю виделкою і додаю до печінки. Ще смаженої цибульки, сіль, перець, борошно. Маса повинна бути як густа сметана. Викладаю на розігріту сковорідку і смажу зовсім на невеличкому вогні і обов'язково накриваю кришкою. Вони збільшуються, стають такі височенькі. Смажу на олії і трошки смальцю. Котлетки пишні, повітряні, до пюрешки саме то. Поливаю їх сметанкою, до сметанки можна додати ще часничку, посипати укропчиком. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!